Є такий тип людей, які через дрібниці роблять життя тих, хто живе поруч, нестерпним. Ця історія якраз про це. Микола вважав, що дівчина має їсти як пташка, тобто пару зернят на день. По-перше, він вважав, що дівчина, яка їсть, це негарно, а по-друге, це не естетично. Зрештою, вона погладшає, а це неприпустимо для молодої людини. Микола був добрим вчителем, міг безпардонно в гостях забрати в неї тарілку з тортом, їсти не можна, вона на дієті, сам з'їдав її порцію. Але найнеприємніше було те, що він обговорював з іншими за неї ж її зайву вагу. Люся плакала, засмучувалася, але нічого вдіяти не могла. Досі всі вважали, що вона нормальної статури з досить широкою кісткою. Будучи 1,76 м у рості і 57 кг, вона ніяк не могла втиснутися у 42-й розмір. Правда, це дратувало її чоловіка. Перший шлюб Каті виявився невдалим. Його колишня дружина була набагато повніша за Люсю, і тепер усі біди були зайвою вагою дружини. Через рік спільного життя Микола подав на розлучення через зайву вагу дружини. Люсі було 18. По молодості вона вважала, що просто утримувати сім'ю, триматися у своїй вазі та й все. Якщо вона доведе, що підкоряється йому, він навіть одружиться з нею. Вдома їла здебільшого овочі. М'ясо, картоплю та макарони – ні і ще раз ні. У гості вони ходили лише разом, і Коля завжди пильно стежив за тарілкою Люсі. Зайвий шматочок помідорки викликав у нього гнів. І навіть стипендію Коля забирав у неї, щоб вона нічого ніде не їла. Він вважав, що це їй лише на користь. Неподалік них жила бабуся Люсі. Скучивши, вона запропонувала внучці прийти до неї в гості. Стіл у бабусі був накритий різними смаколиками. Вона наготувала все те, що любить Люся. Але вона не хотіла обманювати коханого. Раз обіцяла, значить не їстиме. Але вона випила 2 чашки кави, поспілкувалася з бабусею і пішла додому. Коля був вдома раніше за намічений час. Похід у бар не відбувся, і він був у негативному настрої. Він принюхався до Люсі і спитав, чим це від тебе пахне? Каву без мене ти пила? Чи й булки їла, чи тортики, зізнавайся. Після цього я не можу тобі довіряти. Обдуривши в дрібницях, ти можеш обдурити у всьому. Збирай свої манатки і викидайся з мого будинку до своїх батьків, бабці. Мені абсолютно байдуже.
Вже минуло 10 років. У Люсі троє дітей, вона добре закінчила університет, у неї добрий чоловік, та й жирухою вона не стала. З чоловіком ходить у кафе, до пекарні, їсть булочки, а Коля досі шукає свого ідеалу. Може, і не знайде ніколи. Не знаю.